Вступити до вишу – це лише початок великої справи, бо невідомо, чи ваша дитина довчиться до диплома про вищу освіту. Необґрунтовані відрахування, зірвані сесії, здирництво з боку викладачів – це традиційні складові будь-яких випускних кампаній в Україні. І поки цьогорічні випускники в очікуванні дипломів, ті, хто вже давно мав би їх отримати, воюють з вишами.
Вона випускниця юрист дві тисячі дванадцятого року, в неї вже власна юридична фірма, однак Ольга й не думала, що першою справою, за яку візьметься, стануть судові розбори з університетом, в якому навчалась.
Це, це матеріали по даній справі, копія постанови Київського апеляційного адміністративного суду по даній справі. Це вже виконавчий лист для примусового виконання рішення.
Йдеться про юридичний факультет університету імені Шевченка. Дівчина отримала диплом, однак, на її думку, не той, на який заслуговує.
Майже сто студентів навчалися на освітньо-кваліфікаційному рівні спеціаліст на юридичному факультеті. Жоден з цих студентів не отримав дипломи з відзнакою.
Та сама історія і в Тетяни.
В мене вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка відмінних оцінок із сімдесяти п'яти відсотків необхідних.
Дівчата оголосили війну університету не тільки через диплом, а й через дискримінацію. Мовляв, усе через те, що ступінь бакалаврів здобували в інших вишах.
Деякі студенти навіть, ну, вони не, несправедливо отримували трійки. І тоді декан, пам'ятаю, коли зверталися, він задавав питання, хто тут раніше навчався, хто не навчався.
В університеті з цього приводу небагатослівні. Дівчата програли перший суд, однак виграли апеляційний. Нічийний рахунок має змінити вже Вищий адмінсуд.
Під час розгляду ми вважаємо неправомірним коментувати будь-які обставини цієї справи.
Після того, як ми змогли виграти апеляційну інстанцію, я в це повірила. Тепер я буду вірити в це до самого кінця, оскільки Вищий адміністративний суд – це не остання інстанція. Ми буд-, ми маємо намір звертатися до Європейського суду з прав людини, якщо ми програємо.
Випускниці юристки впевнені, таких як вони в Україні сотні. Хтось незадоволений дипломом, хтось взагалі лишився без нього. З огляду ж на власний приклад і великі шанси на перемогу, друзям у біді дівчата радять не мовчати. Іван Гребенюк, Ольга Мальчевська, Андрій Тримбач, Т С Н один плюс один.